Привіт! У цьому випуску поговоримо про прибуток. Що це таке? Чим прибуток відрізняється від чистого прибутку та як вимірюється ефективність роботи підприємства? Відповідно до стандартів бухгалтерського обліку, прибуток – це сума, на яку доходи перевищують пов'язані з ними витрати. Збитком вважається перевищення суми витрат над сумою доходів, для отримання яких здійснювалися витрати. Чистий прибуток – це прибуток після сплати податків. Також прибуток визначають як суму, на яку зріс власний капітал компанії за певний період у результаті діяльності цієї компанії. Отже, прибуток – це частина додаткової вартості, виробленої, реалізованої та готової до розподілу. Підприємство одержує прибуток після того, як втілена у створеному продукті вартість реалізується і набуває грошової форми. На формування прибутку як фінансового показника роботи підприємства, що відображається в офіційній звітності суб'єктів господарювання, впливає встановлений порядок визначення фінансових результатів діяльності, обчислення собівартості продукції робіт послуг, загальногосподарських витрат, визначення прибутку збитків від фінансових операцій та іншої діяльності. Отже, прибуток – важливий показник, що характеризує фінансовий результат діяльності підприємства. За прибутком визначається доля доходів власників підприємств, розміри дивідендів та інших доходів. Прибуток визначає також рентабельність капіталу, впливає на вартість усього підприємства загалом. Облік і визначення фінансових результатів прибутку чи збитку здійснюються за такими видами діяльності підприємства. Звичайна діяльність, у тому числі операційна і інша звичайна діяльність, а також діяльність, пов'язана із виникненням надзвичайних подій. Підприємство може отримувати прибуток в результаті операційної, фінансової та інвестиційної діяльності. Одержаний підприємством прибуток становить об'єкт розподілу. У розподілі прибутку розрізняють два етапи – розподіл загального прибутку та розподіл із використанням прибутку, що залишився в розпорядженні підприємств після здійснення платежів до бюджету. На етапі розподілу загального прибутку учасниками розподілу є держава і підприємство. Основну ставку податку встановлено у розмірі 18% до об'єкта оподаткування. На етапі розподілу і використання прибутку, що залишився в розпорядженні підприємств після здійснення платежів до бюджету, чистий прибуток може спрямовуватись на виробничо-технічний розвиток підприємства, соціальний розвиток, матеріальне заохочення, включаючи виплати дивідендів та формування резервного фонду, поповнення статутного фонду та інші цілі.
Ефективність роботи підприємства значною мірою залежить від якості управлінських рішень, що стосуються використання прибутку, який залишився у розпорядженні підприємства. Приймаючи ці рішення, власники мають враховувати потребу підприємства у фінансових ресурсах, резервах, необхідність виробничого і соціального розвитку підприємства, можливості прибуткових фінансових вкладень тощо. Підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.